Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Але ми не забуваємо ще й про фізичну зарядку. Отже, сьогодні, 17 грудня, у вівторок, у політичній ранковій зарядці поговоримо про наступне. Суд, суддя в Нью-Йорку відхилив апеляцію Дональда Трампа щодо того, що в нього є президентська недоторканність. Таке рішення прийняв 1 липня Верховний суд США щодо того, щоб скасувати вирок про приховані виплати порнозірці, яке було прийнято 30 травня. Дональд Трамп, виступаючи на прес-конференції, назвав Реджепа Ердогана, президента Туреччини, дуже розумним і наполегливим хлопцем і сказав, що Туреччина зробила недружнє захоплення Сирії, коли підтримували деяких повстанців, які повалили у неділю 8 грудня режим Башара Асада. У Канаді політична криза продовжується. Віце-прем'єр-міністр Канади Христя Фрілянд, номер 2 в уряді, подала у відставку через непорозуміння з Трюдо щодо того, як Канада буде боротися з можливим введенням мита на 25%. Вона там, ну, як пише місцева преса, натякала на те, що були введені пільги урядом для фізичних осіб, і в нинішній ситуації, що це не зовсім те, що потрібно. У Сирії лідер повстанців заявив у понеділок, що всі групи військових повстанців будуть інтегровані в майбутню армію у Сирії. І він закликав до скасування міжнародних санкцій. До речі, дуже багато зараз країн починають заявляти про відкриття своїх посольств, які були закриті 12-13 років тому. У понеділок Бундестаг проголосував за недовіру уряду канцлера Німеччини Олафа Шольца, і тепер вибори у Німеччині відбудуться 23 лютого 2025 року. По всім опитуванням, перше місце на виборах має отримати ХДС, і лідер її Фрідріх Мерц, скоріш за все, буде претендувати на посаду нового канцлера Німеччини. І міністр закордонних справ Китаю Ван І, виступаючи на конференції в Пекіні у вівторок, сьогодні, 17 грудня, заявив, що Китай і Сполучені Штати Америки, якщо вони будуть разом, вони дуже багато можуть досягти разом. І він мав на увазі там фінансовий діалог, боротьбу із наркотиками. Ну, він це зробив за декілька тижнів до того, як з новим президентом стане Дональд Трамп. Я вам бажаю вдалого і енергійного дня, який тільки починається. Все буде Україна!